Скорпіони, вітаю! Я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з 12, вибачаюсь, з 16 по 22 листопада. Сонце асцендент, Венера місяць у Скорпіоні. І так, на що вам звернути увагу, скорпіони, на цьому тижні? Що входить у ваше життя, чого остерігатись, в що не вляпатись, як з цим бути, як це вирішити. Ваш внутрішній фон, що з вами там відбувається, ваш стан, чим вас порадує тиждень, стосунки, відносини, партнерство і загальна порада. Так. Ну що, десятка мечів на дні колоди. Фінішуєте в якомусь питанні, можливо, не зовсім вам приємна ця ситуація, ну, сам момент фінішу, але це має відношення до чоловіка земної стихії, дівчата. Він тут до вас з якимось даром, з подарунком, з пропозицією. Це, можливо, якась організація події тут. Добігає кінця ця історія, і в чоловіків-скорпіонів, скоріше, мова йде про те, що ви сильно вклались в якусь теж подію, або вклалися в те, щоб організувати свою ну, таку стабільність, так? Якусь матеріальну більш сферу життя. Окей. На що звернути увагу, скорпіону? Що ви маг, на секундочку, що ви все можете, все в ваших руках. При відповідних зусиллях, само собою. Хочу, знаю, можу. Енергія творця. Звичайно, це тільки старт, тим не менш. Світ. О-хо-хо-хо. Скорпіони, як же ж класненько. У вас новий рівень може бути по вашій спеціалізації, десь ви розширюєтесь також в своїх знаннях, в світосприйнятті, йде у вас інтеграція досвіду, якщо ви нещодавно проходили навчання чи щось пізнавали, скажу так, у вас інтегрується це все на етапі сьогоднішньому. Два старших аркани. Дуже сильно. Ви знаходитесь так, один крок і нуль. Ідуть же ж ваші дні народження, як гарно це доповнюється, так? Нам буквально розказує Таро, що з вами відбувається онлайн. Тобто я вас вітаю, в кого дні народження на цьому тижні, чи вже були, у вас починається соляр, ви обнулюєтесь, закривається цілий цикл річний і приходять нові енергії. Окей, приходять нові енергії. Ну, це внутрішній ваш стан.
Можете щось формувати ще в соцмережах, чи якісь новини прийдуть від іноземних партнерств. Угу. Туз мечів. Ось воно. Може це бути пов'язано з новиною, з інформацією, з певним рішенням, що входить на цьому тижні. Якась ясність. Меч істини. У мене є відчуття, що для дії на цьому тижні завершальної, так, ви виберете слово, правду. Все починається з слова. Першим було слово. Так? Як творець створював світ. Дивіться, маг світ – це створення світу. Створення всесвіту приблизно через слово. Свідомість. Тема свідомості, скорпіони, усвідомленості, я б сказала так. Лицар кубків. Тут якась новина прийде від чоловіка, дівчата. Є тут у вас прихильник, залицяльник, може стосуватися зустрічі, проведення гарного часу. Так, отримаєте інформацію по цьому питанню. Да, тут якийсь є король мечів з пропозицією. Може, колишній, а можливо, це у нас що? Водолій, ваги, близнюки. Проте не обов'язково. Чоловік може бути такий досить інтелектуальний, є з ним про що поговорити. Так? Ну, а для чоловіків скажу, що ви тут прийняли рішення рухатись нове і більше сфокусовані будете на тому, щоб давати собі чуттєвих, скажімо, задоволень, якісь нові комунікації, рівень кваліфікації в тому ж числі підвищується у вас. Окей. Чого остерігатись? Гіперконтролю, імператор або якоїсь структури, жорсткої структури, якогось закону, влади, так, оцих структур, в яких все там, по ідеї, мало би бути організовано чітко і послідовно, і по загальним нормам і правилам, але ми знаємо, що часто це не так, тому цього потрібно вам остерігатись. Енергії тільця і овна тут також є. Ну да, цього остерігатись. Двійка жезлів. Тут якогось партнерства потрібно все ж таки остерігатись з людиною, яка, ну, така, знаєте, можливо, десь в своїх поглядах не гнучка, не Ну, хтось такий досить жорсткий в своїй поведінці, в поглядах, в оціночних судженнях, в тому ж числі. Ну, тобто, що так має бути, а не інакше. Оцього потрібно остерігатись. От партнерства з цією людиною, це може бути також хтось з хто там. Так, якщо ви на когось працюєте так, то цілком можливо, що це тут бос. Або, повторюсь, якийсь авторитет. Сила, да, якихось силових структур в тому ж числі. Ну і самим не заходити в цю жорстку позицію. Тут потрібно більше розслабленості, більше гнучкості певної в поведінці. Як це пройти? Що? Десятка пентаклів? Через ті ресурси, що ви вже накопичили, через родину, колективні енергії. Зараз. Туз пентаклів. Ну, скорпіони, тут більше все ж таки мова йде про те, що потрібно вкладатися в перспективу, в те, що на перспективу, те, що на довгострок, так? Вкладатися в сім'ю, в тому ж числі, в якийсь спадок, в те, що залишите ви по собі в кінці кінців, але без такої жорсткості. І в той же час, якщо вам тут потрібен ресурс на цьому етапі, якщо вам потрібен, ось, ви можете його взяти в родині, в колективі, в сім'ї. Проте остерігайтеся оцієї історії, де той, хто дає вам цей ресурс, так чи інакше буде мати на вас вплив. Ви маєте це розуміти, що будуть певні умови. Так? Ось так. Ну, бо, дивіться, імператор – це та людина, яка в достатку, яка має можливість допомогти ресурсом, скласти протекцію, ось, але на певних умовах. Якщо якийсь чоловік тут, скорпіон, думає на тему того, і будувати щось на перспективу, вкладатись на перспективу, інвестувати, інвестуйте. Не сумнівайтесь. Ну, тут вам це несе якийсь хороший в подальшому фінансовий ріст. Навіть якщо це навчання, наприклад. Ці знання для вас корисні, вони вас збагачують.
Так, на внутрішньому що? Король кубків, скорпіони. Ну, тут ваша енергія у чоловіків. Все гарно. У вас все добре тут. Ви в гармонії, в ладу з собою, дівчата. Ну, та, в принципі, також. Ви ж можете бути в королі кубків, звичайно, але просто ви зараз якось сфокусовані більше на тому, щоб... Ну, у вас переважає на цьому тижні, дівчата, саме інтелект. У вас є намір, фокус на чомусь, ви готові реалізовувати, скажімо, чи підготовлюєтесь до чогось. Ви більше знаходитеся, ну, в таких чоловічих енергіях, але чоловічі енергії – це, знову ж таки, про інтелект, про свідомість, про структурність. Так? Тобто ви щось плануєте, організовуєте, це абсолютно нормально. Просто не забувайте, що час від часу потрібно так розслаблятись. Ось і все. Ну, давати собі побути більш такою м'якою. Тим не менш, на цьому тижні ви тут, якщо і знаходитесь в таких більш чоловічих енергіях, ви цілком, ну, це не є маніпулятивна якась енергія, розумієте, з вашого боку, чи якась деструктивна, вона для вас природня. Ось. Да, дев'ятка пентаклів, абсолютно. Ну, можливо, тут закохані в чоловіка, ще якогось дівчата. Теж це проходить, але у вас відбувається якісний ріст за рахунок того, що ви прекрасно, добре розумієте свої запити, так, і те, чого вам потрібно на цьому етапі, що вас робить щасливою в першу чергу, як, ну, особистість, так, вас, не когось, не в партнерстві, а саме вас. І чоловіки так само. У чоловіка тут може бути дещо егоїстична позиція у Скорпіона на цьому тижні, ну так, нічого. Але ваш якісний ріст відбувається через, повторюсь, через намір, через слово, через комунікацію, через відповідальність певну, чи через навчання. І так, отримання інформації. Що порадує, ну, суд, щось буде проголошено, тут дійсно якась подія, щось публічне, можливо, чи ви повертаєтесь, чи хтось до вас повертається. Помірність. Вау! Як красиво. Скорпіон, у вас якийсь другий шанс, другий початок. Ви підведете підсумки, відчуття внутрішньої гармонії. Я кажу, у вас іде цикл обнулення, новий етап, і вас порадує, що ви заходите в цей етап з новими усвідомленнями, цілком готові до цього нового етапу, зрозуміння того, чого ви хочете на цьому, так, в подальшому. Тут якісь новини, в тому ж числі, можуть сходити від стрільця. Ось, відчувається ще енергія тут риб.
У вас. Ну, якщо говорити про здоров'я, я не бачу тут проблем з здоров'ям, чесно кажучи, але суд і помірність – це от прям зцілення, відновлення, підйом. Вау, ви тут перемогли, скажімо, свою тіньову сторону. Якщо ви там боролися зі своїми тінями, деструктивними програмами, чи вразливі сторони підтягували, скажімо так, вчилися працювати зі своїми от тінями, то тут вас порадує момент того, що ви, ну, от, проходите ще один з етапів в плюс для себе. Бачите позитивний результат. На стосунки підвішений. Ну тут стосунки що, підвисають в режимі формування чи очікування. Король мечів. Так, ой, тут такий цікавий у вас персонаж. Ну, ви тут очікуєте короля мечів, скоріш за все, дівчата ще. Але тут, дивіться, король мечів і підвішений, це енергія вагів, само собою, але тут стосунки можуть проходити по сценарію жертва і палач. Просто це скажу, це такий архетип. Ось. Ну, а з іншого боку, це можуть бути дуже глибокі такі духовні, зрілі емоції у вас. Десь, знаєте, побудовані на взаємному служінні, я б сказала так. Ну, а от, до речі, в тему стосунків у вас можуть бути тривоги. Багато думаєте, я вам зразу кажу. Скорпіони, ви тут по темі стосунків можете сильно самонакручуватись. Тривожні стани мають відношення до стосунків. Тим не менш, підвисає якась історія в стосунках і вас це тривожить. Але це ірраціональний страх, насправді. Закінчиться ця тема. Відновити внутрішній стан. Угу. Підйом у вас буде по емоціям, по енергії, так що тут, в принципі, те, що підвисало, воно закінчується. Ну, тут також іде переоцінка в партнерстві. Порада. Двійка пентаклів, зберігайте баланс і рівновагу. Да?
Ну, цю золоту середину, дотримуйтесь її. Без полярностей, без качеляк, ось, без радикальних якихось рішень. Угу. Угу. Інтуїцію, до речі, слухайте. Опирайтесь на внутрішні свої відчуття. Саме на відчуття, на реакції, так? Не на голову. Тому що голова тут, дивіться, з одного боку голова вам допомагає десь просуватись в якихось питаннях організації, реалізації, а з іншого боку, в стосунках може вам навалювати, розумієте, негативу. Отут в роботі голову включаємо, в стосунках включаємо емоції, так? Емпатію, чуттєвість. Ось, розмежовуємо. Так? Ця двійка пентаклів також говорить про те, що, ну, в кожній сфері своє місце. Ну, це не говорить про те, що в стосунках ви не потрібні, ну, не маєте аналізувати і все, віддалась чи віддався в цей потік. Ні. Критичне мислення присутнє, але от без надмірного аналізу і оцінки. Окей? Що порадує, скоріше ви порадує, якийсь момент будете в гарному місці, в місці, яке вас відновить, зцілить, згармонізує. Ну, якась така атмосфера навколо вас. Дякую за увагу, скорпіони. Гарного вам тижня. Па-па!